Друзі, ми сьогодні з вами вон Сергія Ільковича Вознюка.
Знаєте,
Він,
вона нічого не каже мені такого, але ж я ж знаю, що в душі вона недовольна, що я де на мусору. Та я вже як зроблю, що, та я за собою,
щоб чистенько було.
да, кажу, ти менше шкрабай, а я де за собою я зроблю.
Ага. Ага. Це ми сьогодні в Сергія Ільковича Вознюка.
Дисципліна, понимаєте?
От. Забираємо на фронт чергову маскувальну сітку його виробництва. От. Ось він вже зачищає на своєму подвір'ї, замітає після закінчення в'язання. Ось така вона ця сітка. Ну,
Так.
Сергій Ількович, давайте показуйте глядачам, як це ви її зробили.
Ви як це? Ось додивіться, віце, дивіться, віте. От.
О,
Ну,
ось бачите як?
а коли натягається, вона виходить красива, як зверху
Да.
чиста. От. Тут я, видите, вже цей останній раз, як натягував, та й кинув сюди.
Ага.
От. А так, зараз відчеплювати.
А розкажіть їм, що це у вас на стільцях. Скажіть.
Це підготовлений матеріал, нарізане все по цьому. Ось бачите, це коротенький. От коли як бока не сходяться, кінець, тако, та й отако ось от бачите, отако не то я кусочки ці іспользую.
Ага.
У мене кожен кусочок те, отдельно. От бачите, ось це вже такий, це такий от короткий. От, є ще а це вже, це я коли є матеріал хороший, там я ріжу це, що я ріжу ножницями такі, це мені готове не дають. І це все порізане мною. От бачите, ці довші. От, це вже довший. От.
Ага.
Ось, о, це такий. От, це теж. От. Це мені треба довший. От, який треба розмір, я беру і я в задержки не маю. У мене все конвеєром іде, коли я починаю в'язати. От. А це ось до кусочки такі, що цей. Що йдуть у ход теж. От так що
Все йде в роботу.
що в мене йде?
В роботу.
Друзі, це сьогодні Сергій Ількович 27-му сітку.
26.
А, 26-ту сітку. От, віддає мені для відправки на фронт.
Це у мене, чекайте, я зараз винесу ще, бо забуду. Я вже дві зробив.
Він дві віддає. Це він зараз ще одну, бо треба в один із підрозділів зразу дві відправити. Вони у нас шириною 3 метри на 9 виходить. О, то якщо зв'язати дві докупи, то буде 6 на 9.
Це ви дали мені дві, от дві получайте.
Да.
Оце одна,
Це я йому привожу матеріали, а він в'яже.
а це друга. На чому? На козлові.
От. От, Сергій Ількович, ви би показали, ну, хоч на одному прикладі, як ви в'яжете. Ви маєте особливість, ви вже не так в'яжете, як в'язали рік назад.
Ні, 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 ні.
Ви вже по-іншому в'яжете.
Я кожен раз, я, допустим, в'яжу, ага. Це в мене такі, я беру більший, як у мене вийде вона більший. І так я поступово увеличую розмір цих лент і підв'язую, то бачите, кінці.
Ага.
Це тут не вистачає тут лента одна.
Ага.
Віце, допустим, сюди. Я вже кусочки, использую кусочки ці.
Ну да. Це дуже важливо.
Скільки цей, бо як нема, ось до, бачите, кожен вінок має своє місто.
Дуже важливо.
А тут я і увеличую.
Хорошо.
От, це ж що приходить той кусок нерізаний оце довгий, і я це все на такі чиї ленти.
Да.
От, ось до. От, оце, це ж що розрізане ножницями.
Да. Це вечором ви сідаєте і ріжете.
Як до 6 часов, доки там видно, вже навіть часами вже сонце зайшло, по темні, та я в'яжу сітку бачу, а мені діти кажуть, лишайте вже, лишайте вже.
Ага. <laughs>
Я беру, збираюся і йду до хати, починаю різати ленти. І це я, оце ж усі, це ж усе різати треба, це мені такі не дають, ви ж бачили.
Ну да.
От, оце все різане.
Да.
І я до 12 часов, до часу ночі я ріжу.
Да, це ми на фабриці патріотичній беремо такі відходи. Ну, колись ми брали їх прямо тут у Ямполі, але зараз тут нема цього розкройного цеху, то доводиться аж з Могильова, а до Могильова це далеко. Але що ми зробимо? І ми дістаємо аж звідти, вивозимо і от в'яжемо такі сітки, які на вагу золота зараз. Ви не будете проти, як я цих дві сітки заказали хлопці в район Маріуполя там.
Де треба скоріше, туди й посилайте. Я зробив, а ви дивіться,
І на Бахмут треба, і Боже,
де треба, якщо
і ще там.
де треба, де більше опасно, туди і ви посилайте. Ви маєте зв'язок з ними.
Да, але
Бо я не знаю, що, я знаю, як зв'язати, а куди її треба.
<laughs> ну, і дуже треба ще в одне бойовий підрозділ, там з Вітрівки воює.
Часами просять люди. Не розказуйте.
Ні, я не кажу місце, я кажу, що воїн наш з Вітрівки. От. Але вже йому наступна буде в його підрозділ, бо це треба туди, куди, ну, край треба. От.
Земляків, якщо треба, в першу очередь давайте.
Да.
От. Бо тому що,
Ну, вони всі наші, тут.
звісно, <laughs> наші, ну, своє ближче.
Тут. <laughs>
Це як хочете.
Да.
От. Бо я тут іду по Ямполі, та й, ой, спасибо, Сергій Ілліч, бо треба було синові там на чому.
Прийшло, да.
От, спасибо, каже, що бо ви виручили.
Да.
Приятно, здається, ерунда, но приятно.
<laughs> Да, що ви його. Да. Але, друзі, наші сітки Сергія Ільковича виробництва, ну, можна сказати, по всьому фронту. Тут, да, от він 26 сіток в цьому році. Ось, зараз буде.
Це цього року.
Це тільки цього року, ще рік же ж не закінчився. Ще рік не закінчився. От. Шириною 3 метри і довжиною 9.
Оце зараз я зробив такий розкрой, бо це я розкройщик я, там я їх отримую в одному рулоні і вже Сергію Ільковичу приношу розкроєні вже все. Щоб воно підходило під розмір оцього станка.
Да, цей раз ви угадали хорошо.
І він мене хвалить, що цей раз я точно вгадав, і не треба йому ні підв'язувати, нічого.
Бока хорошо сходять. Як натягую, так пальці ріже, що оцей. Але натягую якраз хватає.
О, і я це дуже старався, щоб воно було хорошо розкроїти. Там не просто розкроїти, вони присилають мені з фабрики таким великим рулоном. І тут треба було погратися, але все добре вийшло. Тепер воно ось таке. Ну, Сергій Ількович, він все життя працював будівельником, майстер, він шити вміє. От, все то для нього отака робота в'язальна. Він тут творить, творець. Він тут вигадує всякі, якби
Скоріше, як би лучше.
скоріше, да, якби скоріше, якби якісніше. Ну, це творча робота свого роду. Вона частково і захоплює, коли це, знаєте, як оті.
Ви знаєте, що мені день проходить як минута.
<laughs>
Я не маю коли щось думати. Треба дров собі різати, треба їсти зварити. І це я все собі сам. От, ага, це я віддихаю, пішов, взяв ножовку та й ріжу дрова, щоб заготовити собі. Вже я і на, бо чого, от зараз руки. От вже ж у мене роки, вже 89 років.
Да.
От та й руки і оті,
Отікають.
тяжесть на серце і больно. Значить, я йду, беру ножовку і пиляю, я розганяю
О, молодець.
цей усталость чую.
Да.
От, і так я й борюся.
Міняєте
Да.
роботу та й.
Міняю роботу і це я віддихаю. От. Каже невістка до сина, каже, Вася, тато каже, цілий день оце стояв і каже, ще й співається.
От вам, друзі, герої тилу. <laughs> О, молодець.
А що робити? Я сам тут, я сам в'яжу, що вони собі займаються своїм ділом.
<laughs> А голос у нього хороший.
А я
От так.
Головне, то, що мені Бог дав дітей хороших. Троє дітей, мені дуже хороші діти. От.
Да, у вас і внуки, і діти.
У мене вже 10 правнуків. От.
Да.
Даже в Іспанії є, от двоє родилися правнуки.
Ага.
Дівчинка і хлопчик.
Ага.
Ну, то вже вважаються іспанці, то вже не українці, але українського происхождення.
Да.
Але вважається, родилися і вони записують іспанці. Там же.
Ага. Бо там же ж народились.
Да.
Да.
Що головне, хочу сказати, що це от іде я. Замкнувся палець, бачите?
Бачите як?
Це від цього, що тяжко це.
Бачите як, друзі? Такій людині ціни нема. Не буває таким людям ціни.
Що, ага.
О. Може, давайте я покладу камеру та й вам поможу.
Чекайте, чекайте, я зараз.
А може, з тої сторони починайте ти.
Не, мені треба чую витягнути.
О, все.
І це от бачите, все время руки, і мене ось болить ключиці.
Ага.
Але що зробиш?
Да.
Тих людей теж в окопах все болить.
Чуєте, а зараз вон в Оксанівці молоді люди збирають 250 тисяч, 250 тисяч гривнів.
Нащо?
А вони там за цих 250 тисяч зроблять стежку до, вони кажуть, там в Оксанівці є,
Є цей подземелля, той ще у скалі там.
вони кажуть, що то церква Рахманів. Знаєте, хто такі Рахмани?
Це колись були такі. Колись були старі люди. От. Ну, це що як ті, як вони, Що йдуть в монастир монахи. Це так, як монахи вони.
Ага.
Поступово, видно, перейшли в рахмани, потім монахи.
О.
Це я бачив, то ловив рибу і бачив ту дюрку там, але не інтересувався, воно мені треба.
Так це вони за 250 тисяч мають там стежку зробити до тої дюрки. От. І їх очолює, значить, колишня ідеолог Ямпільського райкому партії Мирослава Марченко.
Угу.
От. Таке цікава річ, що була не просто комуністом, а ідеологом, а стала майже монахинею. От де що те у Бога як усьо не. Бачите?
Все ж таки, я дивлюся кіно, от во время війни, оці зараз, от Побєда канал.
Ага. Ага. Ага.
От, і там все одно, даже комуністи були там, воювали, які батальйон цей і чи так наступали, і хрестилися, як йшли в цей.
Ага. О. Я не знаю, чи ця вміє хреститися, але, бачите, от вона очолює тих, що.
Значить, все одно дійшло до неї у житті, получилося, що в неї щось було таке, що вона зверталась до Бога.
О.
От. Я Біблію читаю вже не раз.
Угу.
От. І мені приснилося, я в
Чуєте, а може, коли цей Федя, як він, Поблоцький, вже, як кажуть, відійде до Царства Небесне, то може їй запропонувати, щоб вона тут на місці нього була проповідником?
Облоцький. У неї нього син, мабуть, був.
А, син.
Да. Я щось хотів сказати і забувся.
Ну, то там уже місце зайнято, так що Мирослава Марченко правильно зробила, що вона в Оксанівці там Рахманський цей очолює.
Ага, я був у больниці і читав Біблію до 12 часов, а привезли 94 роки цього учасника бойових дій у больницю.
Ага.
І це 2 дні він там побув, але ж дали йому другу кімнату. Я в цій лежав, де для воїн, для учасників.
Ага.
Але була рядом свободна, і його туди положили. Читав до 12 часов Біблію і приснилося мені, прийшов до мене ангел і каже: молися за свого сусіда, От, щоб йому Бог облегшив страдання. Це якщо, дай Бог здоров'я, якщо от буде, прочитає його дочка чи внука, от нехай вона дасть отзыв, бо ж це було. Рано приходить дочка його умиватися туди. Ти каже, можна я вмию? Я кажу, це вмивай, що це моє. От. Я беру і розказую. А вона, дядю, а що це таке? А я кажу, не знаю, навірно, готуйтеся до відправки його туди, куди йому положено.
Оце, да.
От. Але я цілу ніч во сні молився. Цілу ніч просипаюся, а я Отче наш говорю, понімаєте? Проснувся при Отче наш. І це я їй розказав, мені поставили капельницю, я лежу, чую крик у коридорі, плач. Думаю, навірно, так. Але заходить сестра, та я питаю, що таке? Ваш сусід помер. Чого мені приснилося, щоб я за нього молився, щоб йому Бог облегшив страдання. Що ж таки є Бог, є віра наша живе.
Да. Да.
От, і це я, значить, довірили мені помогти йому страдання облегшити.
Да. Все.
Отаке. Так, далі.
Все, що таке, це непізнане, це. Ну, Ількович, тепер ваша задача молитися, щоб ця сітка захистила якомога більше наших воїнів.
Володимирович, я молюся кожен день. Молюся за дітей, за внуків, за правнуків, за сусідів, щоб були здорові. І за наших воїнів, щоб їх обминали пулі, щоб їх снаряди обминали, щоб їм Бог дав здоров'я, щоб вони витримали. І щоб Україна стала свободна і независима.
Да. Да.
Повністю. Я кожен день молюся. Встав рано, помолився Богу і пішов до роботи.
Ну що ж, будемо завершувати зйомку. Слава Україні!
Героям слава!